Померти за Україну я не боюсь.
Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні розповім про легенду українського війська Дмитра Коцюбайла, більш відомого як Да Вінчі. Україна буде знати своїх героїв.
Поки це все закінчиться, не знаю. Вже, напевно, буду старенький дідусь.
Сьогодні ви почуєте історію життя Дмитра Коцюбайла Да Вінчі, про Героя України і першого добровольця, якому присвоєно звання Героя України прижиттєво. У 2022 році увійшов до рейтингу 30 до 30 обличчя майбутнього від Forbes. Про кохану дівчину, яка залишилась у лавах Збройних сил України, почуєте далі. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Обов'язково ставте вподобайку до цього відео і залишіть будь-який коментар, аби більше українців познайомилося з біографією славетного героя.
Нагорода, я її оцінюю як всіх добровольців, тому що я не є кадровий військовий, а доброволець і ніколи не служив в Збройних силах України. Ми вибрали такий шлях боротьби, і війна триває.
Все буде Україна.
Коцюбайло народився у 1995 році в Івано-Франківській області. Дмитро був активним учасником Революції Гідності. Пішов на фронт у 2014-му добровольцем, коли йому було 18 років. Він був командиром взводу, а з 2015 року роти добровольців.
Перш за все, ми захищаємо свою землю, це мотивованість бійців. Тобто всі бійці, які до мене приходять, вони мотивовані і всі прийшли на захист своєї батьківщини. І максимально моя задача як командира надати їм максимально знання для того, щоб вони це робили ефективно.
У 2014-му отримав важке поранення в Пісках Донецької області. Після одужання повернувся на фронт. У 2016 році його призначили командиром першої окремої штурмової роти «Вовки Да Вінчі». Він здобув звання Героя України у 2021 році. З 2017-го він народний герой України. Минулого літа вже 27-річний Да Вінчі став військовослужбовцем Збройних сил України, отримавши первинне звання молодший лейтенант. Російське вторгнення Коцюбайло і його добровольчий підрозділ зустріли на Донбасі. У середині лютого рота Да Вінчі воювала поблизу Щастя. Пізніше його підрозділ перемістився на Криворізький напрямок, потім на Харківщину і після цього на Луганщину і Донеччину. Він брав активну участь у деокупації Харківської області.
Тут все залежить від командування.
Як командир пропагує український націоналізм чи українську якусь ідею національних героїв, так і бійці будуть наслідувати. Якщо командир пропагує це, старається, щоб бійці, які захищають свою країну, які йдуть в бій, вони були мотивовані як мінімум, і щоб вони розуміли, що в них є великий приклад бійців, які в різні роки бороли і захищали свою країну в набагато важчих умовах, ніж нам доводиться зараз це робити.
В інтерв'ю видання «Новинарня», яке Коцюбайло дав у грудні минулого року, він сказав, що війна повинна закінчитися у 2023-му. «Я ще 10 років не витримаю», – жартував він. «Я собі ставлю оптимістичний план на наступний рік – звільнити всі окуповані території». На питання, що він буде робити після війни, він додав, що не думає так глобально. Думаю, після війни буде багато роботи всередині країни. Маємо розуміти, що треба довести це до логічного завершення. А логічне завершення може бути тільки тоді, коли Росія розвалиться. Україна може зажити, коли Російська Федерація розпадеться, сказав військовий. Але цього Дмитру уже не судилося побачити. Легендарний Да Вінчі загинув вчора, 7 березня, під Бахмутом. Де і коли відбудеться прощання з Героєм України, про кохану дівчину, яка служила пліч-опліч з Да Вінчі, почуєте уже за хвилину. А зараз послухаємо звернення Володимира Зеленського.
Сьогодні в бою загинув Да Вінчі, герой України, доброволець, людина-символ, людина-хоробрість Дмитро Коцюбайло, боєць 67-ї окремої механізованої бригади «Комбат», загинув в бою під Бахмутом, в бою за Україну. З 14-го року захищав нашу незалежність, гідність нашого народу. Один з наймолодших героїв України, один з тих, чия особиста історія, характер, сміливість навіки стали історією, характером і сміливістю України. Вже понад 9 років українські герої в жорстоких боях за державу виборюють майбутнє для України. Спокій і відносна безпека у тилових містах – це їхній подвиг. Наша впевненість у перемозі України – це їхня стійкість та сила. Україна завжди пам'ятатиме своїх героїв, наша пам'ять про них не згине. Згине цей ворог, що прийшов в
Про незалежність Да Вінчі казав: це можливість говорити українською, носити шеврон та захищати свою країну. Дмитро отримав найвищі нагороди від України. Це орден Народний Герой України 2017 року та звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка» за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України.
Особисте життя Дмитра: з 2017 року перебував у відносинах з парамедиком та політичною діячкою Аліною Михайловою. Вона українська волонтерка, військовослужбовиця Збройних сил України. У 2022 році разом з Дмитром увійшла до національного списку 30 до 30 обличчя майбутнього від журналу Forbes. Доброволиця, керівниця медичної служби УЛЬФ після повномасштабного вторгнення служить у Збройних силах України. Була депутаткою Київської міської ради 9-го скликання. Аліна Михайлова була поруч з Дмитром Коцюбайлом і в бою, і в мирному житті. Побачив цю світлину і хотів зазначити, що Дмитро ні Аліна ще не народили первістка, адже боролися за нашу незалежність. Однак Дмитро все-таки став хрещеним батьком. У 2021 році, 26 вересня, він опублікував ці світлини. Сьогодні похрестили козака Володимира Святослава, синочка бійців першої окремої штурмової роти, друга Баски та подруги Галі. Бажаю синочку рости міцним та здоровим на славу Україні та батькам. Хлопче, твій хрещений справжній герой. Сподіваюсь, ти його будеш прославляти. До речі, Дмитро є онуком героя УПА, бійця за нашу незалежність в Українській повстанській армії. Аліна Михайлова поки не виходить на зв'язок. Але хочу зазначити, що дівчина отримала орден княгині Ольги третього ступеня, медаль захиснику вітчизни і відзнака від Міністерства оборони України медаллю за сприяння Збройним силам України. Аліна Михайлова також, згідно з дослідженням руху «Чесно», визнана найбільш опозиційним депутатом Київради. Станом на квітень 2021 року не підтримала 130 проєктів рішень. Ініціювала демонтаж пам'ятника дружби міста Києва та міста Москви у Голосіївському районі Києва. Виступає проти створення приватного меморіалу Бабиного Яру за участі російського капіталу. Просуває ініціативи громади з протидії незаконним забудовам, зокрема на озері Вирлиця, Микільській Слобідці, Совських ставках. Виступає за створення екопарку Осокорки. Такі, як Аліна, мають бути при владі. І такі, як Аліна, і такі, як Дмитро, наші герої. І ми маємо знати їх обличчя і пам'ятати їхні імена назавжди.
Друзі, прощання з Дмитром Коцюбайлом відбудеться вже завтра, у четвер, 9 березня, у селі Бовшів Івано-Франківської області. Про це повідомив його брат Вадим Коцюбайло у своєму Фейсбук. Прощання з нашим легендарним Дмитром Коцюбайлом, другом Да Вінчі, сином, коханим, рідним братом, побратимом завтра на рідній землі в селі Бовшів 9 березня 23 року о 12 годині у будинку культури. Потім у церкві, написав він. Слава ЗСУ! Слава українським героям! Слава легендарному Да Вінчі! Поширте це відео у своїх соцмережах, аби українці знали наших найкращих і наймужніших захисників та захисниць.
Серце героя зупинилося у 27 років.
Померти за Україну я не боюсь.
Слава Україні!
Героям слава!
Поки це все закінчиться, не знаю. Вже, напевно, буду старенький дідусь.
Все буде Україна.